Знайти, лікувати і вилікувати кожного. Під цим гаслом увесь світ відзначає цьогорічний день боротьби з туберкульозом. Одна із найпоширеніших епідемій щодня забирає життя у трьох українців, а вони й досі ставляться до неї легковажно.
В області щороку захворює порядка 750 осіб, близько 110 осіб помирає від активного туберкульозу. В минулому році серед хворих на активний туберкульоз, які перебувають на обліку, у 176 встановлені резистентні форми. Всі вони розпочали лікування.
Хворобою важких часів і бідних людей туберкульоз називають неспроста. Найбільше від нього потерпають соціально незахищені верстви населення, а таких людей в Україні стає щодня більше.
Має вплив ситуація конфлікту на сході країни, масове переміщення населення з території військових дій. На протязі 2014-2015 років за медичною допомогою в облтубдиспансер звернулись 30 внутрішньо переміщених осіб з території конфлікту. Діагноз туберкульозу встановлений у 16.
Та й військові, які нині демобілізуються, можуть привезти цю хворобу з війни додому.
Не зовсім якісно, це ми говоримо за загальну всеукраїнську ситуацію, було проведено обстеження і були випадки, коли люди, які пішли служити, мали відкриту форму туберкульозу, що спричинило, відповідно, розумієте, які наслідки. Спричинило зараження інших військових, які знаходилися в одних бліндажах, в одному приміщенні.
Тож закликають учасників АТО після демобілізації обов'язково обстежитися у медиків. Чи не найгірша ситуація із виявленням хворих у сільській місцевості? Далеко не всі селяни хочуть добровільно проходити флюорографію. Таких, кажуть лікарі, треба змушувати.
Бригада приїхала на обстеження. Сільський голова знає, де ті п'янички, бомжі ходять біля клубу, біля магазину, п'ють, курять, кашляють. Їх обов'язково фельдшер, сімейний лікар обов'язково взяти і привезти його на флюорографічне обстеження. Цим самим ми в першу чергу знизимо захворюваність на туберкульоз.
Лікарі в один голос закликають, якщо вам дороге ваше життя і ваших близьких, щороку робіть флюорографію. Коли ж з'являються симптоми туберкульозу, кашель понад 2 тижні, біль у грудині, задуха, втрата апетиту, слабкість та вище за 37 градусів температура, негайно зверніться у лікарню.